Прикарпатці відзначають День винахідника та раціоналізатора. Його святкують щороку у третю суботу вересня згідно з указом президента України від тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Цьогоріч премію імені Герасима Терсенова отримали науковці медичної галузі та нафтогазової промисловості.
З нагоди свята на Прикарпатті відзначили кращих представників галузі, а зокрема вручили їм премію імені Герасима Терсенова, який очолював обласну раду товариства винахідників і раціоналізаторів впродовж тридцяти років. Сьогодні один із кращих – Тарас Котик. Разом з науковим керівником він розробив комплекс заходів, що дозволятимуть автоматизувати рутинну роботу.
Наша розробка – це є комплекс програмних засобів, які об'єднані спільною темою інструменти для морфометричного аналізу зображень. Їхня мета – це є максимально знизити нервове напруження і ефективність праці підвищити у е, наукових працівників, які займаються е, різного роду аналізом медико-біологічних зображень, що дасть змогу е, з позиції доказовості оцінити виявлені якісні зміни.
Наступні два лауреати – дослідники галузі метрології, теми вдосконалення державного еталону одиниці об'єму газу та перевірка побутових лічильників.
Ви знаєте, яка проблема. Е, Треба знімати, е, відвозити в спеціалізовані лабораторії. А зараз розроблено спеціальний такий е, комплект, розроб, комплексна розробка, яка дозволяє експрес-методом повіряти лічильники.
Богдан Середюк говорить, що на Прикарпатті є значний науковий потенціал, який влада не завжди оцінює належним чином. Однак цьогоріч Івано-Франківщина піднялася на сходинку вище і займає четверте місце в Україні за середньою кількістю наукових розробок.
Ми вперше, як і вперше в Україні, виписали в стратегії соціально-економічного розвитку до дві тисячі двадцятого року. Ми виписали розвиток конкурентоспроможності, ми виписали інноваційність процесів, ми виписали розвиток малого і середнього бізнесу на основі якраз винаходів і запатентованих винаходів. Таким чином ми десь пробуємо розвиватися. У нас є чотири області в Україні, які мають програму підтримки інноваційної діяльності, в тому числі і Івано-Франківщина.
Отож, шістнадцятого вересня з нагоди професійного свята прикарпатських винахідників урочисто привітали. Лауреати премії імені Терсенова отримали по п'ять тисяч гривень з обласного бюджету.